Починаємо так.
Добрий день, доброго здоров'я, шановні колеги. Розпочинаємо роботу нашої бюджетної комісії. Кворум у нас є, і з 8 членів комісії присутні всі, хто за те, щоб розпочати роботу комісії, хто за, проти, утримався, одноголосно. Шановні колеги, у нас Антоніна Михайлівна заявляла на останній комісії, що вона буде доповідати, і три доповідача не заявляли, але в зв'язку з необхідністю для того, щоб місто ефективно працювало, ми розглядали всі ті питання, які заплановані, ми розглянемо ще додатково Парфіва Юрія Михайловича, соціальної політики. І хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти, утрималися, одноголосно. Будь ласка, Антоніна Михайлівна.
Доброго дня, шановні депутати. На ваш розгляд пропонується доповнення до проекту рішення міської ради про внесення змін до бюджету громади на 2025 рік. Це сьоме питання порядку денного, враховуючи постанову Кабінету міністрів, яким бюджету громади в цьому році передбачається субвенція з державного бюджету, рішення сесії Воронівської селищної ради і Кушинецької сільської ради, яким також передбачаються нам субвенції з місцевих бюджетів. Пропонується збільшити загальний обсяг доходів загального фонду на 66 мільйонів 807,6 тисяч гривень. Щодо видаткової частини бюджету, то пропонується збільшити видаткову частину в цілому на 291 мільйон 765 тисяч гривень. Це 66 мільйонів 807 за рахунок трансфертів, які надаються бюджету громади в цьому році, 162 мільйони гривень за рахунок направлення вільного залишку коштів, що у нас утворився на початку року. З них також є частина трансфертів, які залишилися у нас на початку року. Це і інша дотація на відшкодування оплати комунальних послуг тимчасово переміщеним особам. Це 474 тисячі гривень субвенцій з обласного бюджету на реалізацію проекту «Безпечні стійкі громади». Ну і направлення від залишку коштів нашого бюджету в сумі 160 мільйонів гривень, з яких на підтримку Збройних сил України планується спрямувати 115,5 мільйонів гривень і 38,9 тисяч гривень на завершення будівництва, на завершення робіт по будівництву протирадіаційних укриттів. Тепер коротко зупинюся по видатках головних розпорядників коштів. Якщо говорити по виконавчому комітету, то даними змінами пропонується збільшити видатки на виділівське фінансування з бюджету, на реконструкцію будівлі для розміщення Вінницької Екологічного парку в сумі 21 мільйон. Ці кошти були, на жаль, не використані в минулому році, повернуті до нашого бюджету в кінці року. Крім того, 323 тисячі гривень на будівництво каналізаційної станції по Вінницького індустріального парку. Як я вже зазначала, 115 мільйонів 524 тисячі гривень на підтримку Збройних сил України. Це заходи на виконання комплексної правоохоронної програми, загальний обсяг 50 мільйонів 882 тисячі гривень та на виконання заходів забезпечення обороноздатності військових частин 64 мільйони 641 тисяча гривень. Якщо говорити по департаменту міського господарства, то у нас проходить реалізація інвестиційного проекту реконструкції систем теплопостачання мікрорайонів Пирогова, Матроси Кошки та Князів В'ятровичів за підтримки НЕФКО і на капітальний ремонт систем теплопостачання передбачаються кошти на виготовлення ПКД трьох ТНЗ, 3, 25, 31 в сумі 215,6 тисяч гривень і 109,6 тисяч гривень на виготовлення проекту кошторисної документації на капітальний ремонт систем теплопостачання в ліцеї номер 16. Також пропонується передбачити фінансову підтримку Вінниця містеплоенерго в сумі 25 мільйонів гривень на оплату заборгованості за розподіл природного газу. Також кошти передбачені на капітальний ремонт зовнішніх мереж водопроводу та каналізації в селищі Десна та ремонт системи теплопостачання по вулиці Сталевського. Загальний обсяг 591,1 тисяч гривень. Також на виготовлення проекту кошторисної документації на нове будівництво розвідувально-експлуатаційних свердловин пропонується передбачити 580 тисяч гривень. Це з метою забезпечення мешканців мікрорайону Вишенька питною водою з підземних свердловин. Також на нове будівництво зовнішніх мереж водопроводу в селі Десна 229,9 Тисяч гривень, це також виготовлення ПКД, і на виготовлення ПКД по реконструкції каналізації насосної станції по вулиці Коновальця 3 мільйони гривень. По департаменту комунального господарства та благоустрою на виконання додаткових обсягів робіт по благоустрою 494 і майже 2 тисяч гривень. А також майже 50 тисяч гривень на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо поділу та об'єднання земельної ділянки, яка знаходиться в Лютовській селищній, на території Лютовської селищної ради. По департаменту транспорту та міської мобільності на придбання матеріалів для ремонту та утримання технічних засобів регулювання дорожнього руху 5 мільйонів 265 і майже 5 тисяч гривень. І пропонується здійснити перерозподіл в межах видатків, передбачених на утримання самого департаменту. По департаменту соціальної політики 4,5 мільйони гривень на надання фінансової підтримки фонду ветеранських. Якщо говорити по департаменту освіти, то загальний обсяг видатків, які пропонується збільшити, складає 148 мільйонів 770, майже 4 тисяч гривень, але з них 130 мільйонів 456,3 тисяч гривень – це за рахунок субвенцій з державного місцевих бюджетів, а також спрямування тих залишків коштів субвенцій, які у нас залишилися в бюджеті на початок року, із них 47 мільйонів – це кошти субвенцій з державного бюджету на харчування, які пішли в останній день робочий минулого року. Я, з вашого дозволу, в розрізі субвенцій озвучувати не буду, тільки озвучу додаткові видатки, які йдуть за рахунок наших коштів. 1 мільйон 30 тисяч гривень на придбання газового котла для Вінницького центру професійно-технічної освіти виноробної промисловості. Кошти були виділені в минулому році, але проведено тендер, враховуючи те, що котел, який був поставлений, не відповідав технічним вимогам, він був повернутий і, враховуючи те, що заклад знаходиться без тепла, ми в цьому році знову виділяємо кошти.
Також на реалізацію проекту «Нова українська школа», враховуючи вимоги чинного законодавства, 10 мільйонів 878 тисяч гривень передбачається як співфінансування з бюджету громади. І 25 мільйонів 364 виділяються з державного бюджету. Крім того, передбачається співфінансування на закупівлю засобів навчання та комп'ютерного обладнання в кабінетах предмета «Захисник України». 6 мільйонів 413 мільйона гривень – це наше співфінансування, і 14 мільйонів 964 майже 50 тисяч гривень у нас залишилися кошти на рахунку з минулого року, ми також їх направляємо. Якщо говорити по департаменту освіти, то департамент пропонує здійснити перерозподіл видатків в межах планових передбачених в бюджеті. По департаменту культури зменшуються видатки, які були передбачені на реконструкцію приміщення вестибюлю встановлення гвинтового підйомника в закладі культури Палац мистецтва. Ці роботи буде здійснювати департамент капітального будівництва. Крім цих видатків, в департаменті капітального будівництва також пропонується передбачити 35 мільйонів 699,4 тисяч гривень на завершення робіт з будівництва протирадіаційних укриттів в чотирьох дошкільних закладах освіти номер 20, 23, 28 та 60. Крім того, також на завершення виконання робіт 12 мільйонів 689 тисяч гривень пропонується передбачити на реконструкцію нежитлового приміщення з влаштуванням найпростішого укриття по вулиці Степана Бандери. Та 3 мільйони 194, 190 майже 8 тисяч гривень, перепрошую, на капітальний ремонт захисної споруди по вулиці Замостянська, 34. І зменшується обсяг видатків, передбачений на капітальний ремонт захисної споруди по вулиці Шосовича, 19. Якщо говорити по департаменту фінансів, то пропонується по департаменту фінансів передбачити видатки на трансферти, два трансферти обласному бюджету, це 20 мільйонів для КП «Вінниця водоканал» на оплату за постачання електричної енергії та на надання соціальної послуги двом мешканцям нашої громади, які потребують послуг догляду в Тиврівському обласному будинку інтернаті. І 5 мільйонів гривень субвенції Балаклійської міської ради на проведення аварійно-відновлювальних робіт. Да, по департаменту маркетингу міста 43 тисячі на виконання робіт з проведення приєднання до електричних мереж систем розподілу будівлі, яка знаходиться на балансі департаменту. Також в минулому році були виділені кошти, але, на жаль, вони не були використані, повернуті до бюджету, тому ми просимо в цьому році також їх передбачити. Ну і коригується обсяг резервного фонду. Ось основні зміни, прошу підтримати.
Шановні колеги, чи є запитання до Євгенії Михайлівни з приводу розподілу коштів? Якщо немає, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималися одноголосно. Рішення прийнято. Дякую.
Всім дуже дякую.
Будь ласка, Олексій Петрович.
Доброго дня, шановні депутати. Я, з вашого дозволу, доповім коротко, бо в мене більшість позицій, вони фактично дублюють те, що відбувається у бюджеті.
Пов'язані. Ми бачили порівняння таблиці.
Я дублюю це у програмі. Захід 12А додається, який стосується виконання проекту «Крила помічники». Це в рамках обласного конкурсу «Безпечні та стійкі громади» за рахунок залишку субвенцій із обласного бюджету. Захід 13А, який передбачає передачу субвенцій Балаклійській міській тергромаді в обсязі 5 мільйонів і коригування по додатку 3 програми К будівництва. Тут іде питання про збільшення планів по будівництву споруд цивільного захисту у ДНЗ номер 20, у ДНЗ 23, у закладі дошкільної освіти 28, у ДНЗ 60. Окрім того, 14 мільйонів для реконструкції приміщень палацу мистецтв, 12 мільйонів для реконструкції нежитлового приміщення по Степана Бандери 6, 3 мільйони на проєктування КНС на Коновальця і 5 проєктних документацій, які стосуються будівництва свердловин. Прошу підтримати ці зміни.
Шановні колеги, ще запитання до Олексія Петровича? Якщо немає запитань, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималися одноголосно. Рішення прийнято.
Дякую вам.
Будь ласка, Валентина Романівна.
Доброго дня, шановні депутати, винесено виносить на ваш розгляд питання про це про внесення змін до рішення міської ради 24.02.23 року номер 486 зі змінами. Це програма захисників і захисниць та захисниць за особливих обставин та підтримки їхніх Вносимо зміни до цієї програми в напрямку 7.6, це фінансова підтримка інститутів громадянського суспільства, які надають, мають соціальне спрямування. Пункт 7.6.6 – це надання фінансової підтримки благодійній організації «Благодійний фонд «Ветеран Хаб», який розташований на Славетній 29, і фінансувався він, проводив роботу досить потужно для наших ветеранів, членів сімей. Це був такий є і є потужний майданчик, але він фінансувався в основному за рахунок міжнародних донорів і проекту USAID, ARIX, які на сьогоднішній день припинені і проводиться аудит. Впродовж 90 днів сказали, що буде питання вирішено, чи відновлять фінансування, чи навіть з того часу, з якого припинено. Але враховуючи, що це ветеранська політика, наші ветерани, вони мають працювати, надавати послуги, тому пропонується і прошу підтримати, виділяються кошти бюджету територіальної громади в місяць 1,5 мільйона гривень, а відповідно на 3 місяці, на 90 днів, бере на утримання нашої за рахунок коштів бюджету територіальної громади 4,5 мільйона гривень. Якщо вони не будуть використані, чи їм раніше відновлять, відповідно вони і повернуться в бюджет, але ветеранська політика має працювати, тому і люди мають відчувати підтримку. Прошу підтримати даний
Шановні колеги, чи є запитання?
У мене питання.
Будь ласка.
А якщо не відновлять, що всі 12 місяців?
Ні, не будемо 12 днів фінансувати, вони понаписували ряд інших проєктів, пишуть, звернулися до бізнесу, вже вони навіть знайшли, хто буде фінансувати їм цілодобову консультаційну лінію, у них така гаряча лінія є, тобто вони не сидять, але зараз на сьогоднішній день, що вони просто, да, видно, що вирішити.
Щось вирішити.
Це входить, перепрошую, вартість повністю відновлення їхньої роботи. Так?
Так, так.
1,5 мільйона на місяць, це всі працівники, штатні підрозділи, комунал, повністю вони
Так, це всі штатні працівники, оренда, тобто, да, все.
Комунальні послуги.
Комунальні, вони орендуються,
Коли вони готові будуть відновити і відразу запрацюють.
вони відновлені, вони працюють. І припинили вони на другий день, працюють.
Ну, написали, що ми їм даємо.
Дали гарантію.
Да, вони зразу на другий день припинення було суботу, вони тоді почали працювати. То вони почали шукати і листи писати, і на лавці вийшов Київ, бо це філія відповідно Вінницька. Але мобільна бригада не приїжджає, вони досить молодці.
Дякую.
Шановні колеги, чи є ще запитання? Якщо немає, прошу голосувати. Хто за? Проти, утрималися одноголосно. Дякую.
Дякую.
Будь ласка, Юрій Михайлович.
Доброго дня. Питання номер 22. Виникла необхідність внести зміни у зв'язку з надходженням звернень військових частин. Ми сюди додали ще дві військові частини, це мається на увазі надання їм субвенцій. Прошу підтримати.
На що
Одна військова частина – це придбання паливозаправників, і ще одна військова частина – придбання генератора.
Чи є
Немає.
Немає, тоді прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно, рішення прийнято. Дякую, шановні колеги, всім дякую за роботу. Роботу нашої комісії завершено і всі ми йдемо на сесію.